Доброго мирного дня. Миру, спокою, затишку. Так, пасу я своїх гусей і дам відповідь на запитання. Людина казала зняти відео, щоб можна було час від часу його переглядати і мати інформацію. Ось. Бо я їй відповіла, але людина каже, мені відео якби було, було б ліпше. Ну, знімаю відео. Ось. Люба, маю козла. Рік і 8 чи рік і 7 місяців, от казали, я вже не буду брехати, не помню. Ось. Що мені робити? Він почав ставати на свічку, я кажу, тобто на задні ноги, підскакує і каже, битися не бився за мною ще, но боюсь, що в будь-який момент може мене дуцнути. Що мені робити? Ой, що то робити? Дисципліну йому дати, тому козлові, щоб він вас боявся. Ось, і тоді буде все добре. Любити треба, гладити треба, коли він слухняний. Почухати, розчесати, якщо потреба є в цьому. Але і давати йому дисципліну. Я пішла, і вони летять. От куди ви летите? От мені інтересно. От по що ви куди летите? От скажіть мені, га? О. <clears throat> Якщо у вас є силонька, а людина казала, що є, каже, я ще бика завалю, я крепка, ну це вже добре. Якщо є силонька, просто його берете, якщо в нього є борода, а якщо нема бороди, за нижню щелепу тільки акуратно не виломіть. Там, де зубів нема, спереді зуби є, посередині нема, далі кутні. Рукою. І за вухо, бо цей козел безрогий. Якщо рогатий, то краще, бо за роги можна перекинути головою, крутнути і перекинути. А ріг нема, то значить за вухо і за щелепу. Повертаєте голову ось так, морда в нього, це низ. Повертаєте її, ну, як сказати, отако на бік, зсередини догори. Не, чи на дво, чи тако на той бік догори мордою, щелепою, щоб він голову закинув і перекинути його.
Ось, і коли ви його перекинете, тримати до тієї пори, поки він не вспокоїться, не буде борсатися. Він от спокоївся, здався, все, ви перемогли. Ось тоді його пускаєте. Тоді він не буде з вами бився. Він пойме, що ви сильніші. Якщо ви не маєте силоньки його перекинути, значить берете такого тоненького прутика, тільки то клен, він зломиться раз-два. Це крихке дерево. А треба брати дерево таке, щоб вигиналося. Береза, граб, ліска тонка, молода. Ось, отакі прутики, вони вигинаються. Навіть і бузок, він також гарно вигинається. І берете його за роги чи за вухо догори підносите, бо він так буде голову наставляв, лоба. По лобі це не стоїть. Ви ще його більше дражните. А берете по носі, голову догори підносите і по носі добряче його тим тонким прутом. Ось. І тоді він зрозуміє, що ви йому даєте раду. Ви його тоді зможете перекинути. Ну, не перекинути, а подолати, скажімо так. Його силу приструнити, і він вас буде боятися. Ну, ви не розраховуєте на те, що він буде всіх боятися. Вас, ну, там може ще хтось один ходить коло них. Наприклад, в мене отой черни, що ми зимою зарізали, що ми привели, заміняли за свого каштана, то він також, ми його привели, він став на свічку. Но я його перекинула, ну він був малий, 52 кіля, мав 1,5 року. О, бо він був забіджений. Але я його перекинула. Ось і Наталка була коло мене, він боявся. Потім він почав через деякий час знову буянити. Почув силу, що він крепший став. Він вже відчухався, як то кажуть, віджерся. І почав знову фокусничати. І я вже його з трудом, якщо чесно, завалила, бо він безрогий, обезрожений. І я його за щелепу і за бороду і за вуха. Дві вусі, бо в нього вуха довгі, докупи над лобом стиснула. І таким чином я його перекинула. Наталка мені помогла жопу йому завалити, бо я не могла. І все. І він відтоді поняв, що його сила нас слабша. І він нас слухався. А от до сусідів він розгонився. Так щось таке.
І ще одна відповідь на коментар. Це сьогодні людина дзвонила. Люба, що мені робити? Козлові 2,5 роки. Гарний нубієць, дуже гарних молочних ліній, але маю проблему. Яку? В козла мастіт? Як мастіт? Ну, дійки понапухали, і коло його хазяйства напухляне, і він не пасеться, тільки себе лиже знизу, їсти не хоче, починає худати. Що мені робити? Я кажу, а вдоїти ви не пробували? Та де козел доїться? Це його щось, напевно, вкусило, і йому дійки понапухали. Кажу, та якщо молочних ліній, то він доїться, його доїти треба. Зараз, кажу, гону нема, кози не гуляють, він сили не застрачає. Ви його добре годуєте. І ось всі проблеми, кажу, його треба просто видоїти. І що воно щось поможе? Кажу, подивиться, якщо, кажу, вже є там сир, що таке, що вже так як мастіт настоящий, бо вона смішком так сказала, що в мене в козла мастіт. Ось. І якщо там є дійсно мастіт, то кажу, мазю проти мастіту помастите пару раз, та й все, і кажу, час від часу будете здоювати. У мене був такий козел, альпонубієць, якого я доїла, коли кози не гуляли. Я його не доїла, молока не брала собі, але на землю мусила здоювати, бо він не пасся. Ось так, щось таке то. Так що треба таке робити. Ось. Ось такі то справоньки. Так що людина пішла, видоїла, дзвонить за годину часу і каже: все, я козла порятувала. Кажу, ну що там? Надоїла десь грам 300 молока. Ну, каже, молоко, настояще молоко, каже, не вода. Бо я казала, може вода там бути, не молоко. Вона каже, молоко. Ось. І каже, я його видоїла. І каже, все, і воно маленькі дійки зробилися, тоненькі, все, каже, нема ніц. Каже, і козел, каже, став себе краще почувати. Ну, і кажу, добре, Богу дякувати, кажу, тепер будете знати. Вона каже, я б ніколи не подумала. Каже, я думала, що люди сміються, що козли дояться. Кажу, я ж розказувала. Вона каже, я не чула цього відео, ні на стрімі не чула. Ось, що таке є, що козли дояться. Я кажу, є. Я колись в інтернеті бачила, що козел дає літру молока. Раз у день доять його. Коли кози гуляють, то він не доїться, немає сили на доєння. А коли не доїться, його доять. Має дійки такі здорові, як кози, і доїться. І кози при тому він прекрасно покриває.
Так що ось такі то справи. Ось. І якось так. Ось такі то справи. Так що, якщо у вас є така проблема, то видійте козла і не смійтеся, що у козла мастіт. <laughs> Якось так. Нині відео про козлів. Так що хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Ось, хай вам Бог помагає, щоб ваші козли були слухняні. А ну не кусатися. Щоб були слухняні і не було в них проблем з мастітом. <laughs> А щоб все було добре. Всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. А я буду гусей вже загонити, вони вже, бачу, напаслися. Зараз ще викручу води їм поставлю, їсти всиплю. І піду перевертати далі сіно. Тут я вже перевернула і піду далі перевертати. А вам скажу всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па, бережіть себе і своїх рідних.